Коли я був маленьким, я часто їздив в село до бабусі і там працював, йшов і працював, робив роботу, яку мені давали. І пам'ятаю, як ми з хлопцями палили пшеницю на полі, солому, солому, не пшеницю, а солому, що лишалася. Ми бігали щасливі, брали на вила ту солому від одного палаючої купки, несли до іншої, вітер підхоплював полум'я, і все поле, воно було в диму, солома горіла. Я ще думав, і нам за це платять. Чому нам за це платять? Вже зараз розумію, що ми палили ту солому, і вона йшла в землю для того, щоб земля родила, для того, щоб земля плодоносила. І часто буває так, що ми не чуємо Божий голос, і ми думаємо: Боже, чому ми не чуємо Твій голос? Що заглушає Твій голос? Друзі, і от така виникла асоціація з тою соломою, що ми палили, що будяки, бур'ян, поганих слів, негативних думок, осуду, заздрості, ненависті, негативу, бундючності, гордині, він забиває, він заглушає наш розум. Він просто блокує наше серце. І ми не можемо, наше серце ми перестаємо плодоносити. Треба випалювати, випалювати Духом Святим цей негатив, цю полову, яку в наше серце кидає ворог. І тоді все буде гарно. Тоді ми почнемо відроджуватися, ми почнемо відновлюватися, як та земля по весні починає плодоносити і дає гарний врожай. Тому для того, щоб чути, покращити розуміння Божого Слова, почати щось добре робити, приносити добрі сходи, нам треба все негативне відкидати, бо гріх – це той бур'ян, який нас веде до деградації, до сліпоти і до смерті. Хай поблагословить вас Господь.